Привіт! Припустимо, що у нас є прямокутник. У ньому дві діагоналі. Ось одна з них, а ось інша діагональ. Висота цього прямокутника хай буде h. Ця відстань отут h, а ширина прямокутника W. Ми доведемо у цьому відео, що всі ці чотири трикутника мають однакову площу. Зараз, коли ви на них дивитесь, очевидно, що нижній трикутник займає ту ж площу, що і верхній. Він такий же, тільки перегорнутий. Про те, що вони мають однакову площу, неважко здогадатись. В них однакові основи, це ширина нашого прямокутника. І в них однакова висота, оскільки ось ця відстань тут дорівнює точно половині висоти прямокутника. Вони симетричні, ідентичні, рівні. І в них однакові розміри. Також просто зрозуміти, що ці два трикутники, лівий і правий, однакові по площі. Вони дорівнюють один одному, це очевидно. Але не очевидно, що трикутники, які я виділила помаранчевим кольором, однакові по площі з синьо-зеленим трикутником. Ось що ми будемо досліджувати зараз. При цьому все, що ми повинні зробити, це порахувати площу різних трикутників. Порахуємо спочатку площу помаранчевих. І до того, як ми це зробимо, давайте пригадаємо, як ми рахуємо площу трикутника. Площа трикутника – це 1/2 основи трикутника помножена на висоту трикутника. Це елементарна геометрія. Пригадали, тепер порахуємо площу помаранчевого трикутника. Вона дорівнює 1/2 основи. А основою помаранчевого трикутника є ця сторона, вона дорівнює W. Запишемо 1/2 помножити на W. Я хочу виділити це іншим кольором. Візьму той колір, яким я записала W. А яка тут висота? Ми вже про неї згадували. Це якраз половина висоти прямокутника. Тобто помножуємо ще й на 1/2 висоти прямокутника, чому буде дорівнювати площа? У нас вийшло 1/2 помножити на 1/2, що дає нам 1/4, помножити на висоту, помножити на основу. Тобто площа цього трикутника – це 1/4 помножена на основу W і на висоту H. А для цього трикутника водні дані залишаються такими ж самими, він має таку ж площу. Давайте тепер розглянемо площу ось цих зелених трикутників, які у нас вийшли синьо-зеленими. І ще раз, площа. Запишемо це зеленим, це 1/2 основи помножена на висоту.
Ці трикутники – дзеркальне відображення один одного. Основою для них є ця сторона. А для цього трикутника ось ця сторона. Це висота прямокутника. Зараз ми бачимо, що попередня висота тепер відіграє роль основи. Сподіваюсь, це вас не лякає. А що буде з висотою? Ці трикутники перегорнуті набік. Так яка тут тепер відстань? Це точно половина довжини прямокутника, так? Ми проходимо якраз половину цієї відстані тут. Ця точка – це точно середина між цими двома сторонами і між цими двома сторонами. Тобто ця відстань у нас 1/2 від довжини. Чи висота цих трикутників – це половина довжини прямокутника. Висота дорівнює 1/2 довжини. Трошки збиває з пантелику, так? Якщо ми тут все порахуємо, то площа буде дорівнювати 1/2 помножити на 1/2, і ми отримуємо 1/4. Чи ви можете записати це як 1/4 помножити на ширину і висоту, що є точнісінько тією ж площею. Площа тут 1/4 ширини на висоту, і тут теж 1/4 ширини на висоту, що є точнісінько такою ж площею, що і площа помаранчевого трикутника. І це вірно, оскільки кожний з цих трикутників дорівнює чверті площі прямокутника. Сподіваюся, що вам сподобалось. Па!